Ми будемо встановити таку чудову автоматику, як Miller Technics вісімсот. Ну, як правильно збирати зубчату рейку? Ну, щоб ми могли приваритися. Зубчата рейка стояла по центру шестеренки. І приподнимаємо на один-два міліметри. Як правильно виставити другої послідовної рейки? Беремо ось так. Рейку ми прихватили, перевірили, відкрили, закрили. З'явився зазор. Він може бути, може не бути, може бути більше, може бути менше. Тепер зараз під'єднаємо даний мотор і будемо запускати. Всім привіт! Ви на каналі Ворота своїми руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми будемо встановити таку чудову автоматику, як Miller Technics вісімсот, ем те вісімсот. Це автоматика предназначена для відкатних воріт. Вона трошки слабіша, ніж Miller Technics тисячний, але вона супер класна і ціна, е, качество повністю поєднується. Я їх багато вже переставив, кому я поставив, працюють, вони навіть майже не ламаються, скажімо так. Буває там якась поломка від скачка напруги, що там було двісті двадцять, бах, стало триста вісімдесят. Ну, понятно, що плата вже згорить. Це понятно. Ну, плата ремонтується, вона ремонтопригодна, і відремонтували, людина далі користується, все довольна і, і, ну, задоволена.
В чому ж різниця? В Miller Technics вісімсот і тисячного все одинакове, редуктора одинакові, різниця в обмотці. В Miller Technics мощність триста п'ятдесят ват, Miller Technics вісімсот триста ват. Візуально ви можете побачити, що в тисячного чуть-чуть більший мотор, ніж у вісімсотого. Мотор Miller Technics вісімсот іде на самій простій надійній черв'ячній системі, з самим надійним мотором крепучим, самим надійним редуктором. Сама проста черв'ячна система, сама надійна, сама простенька. Бронза редуктор, черв'як метал. Miller Technics вісімсот і тисячного іде сама надійна система розблокировки, тобто трапеція розблокує шестеренку. Нема ніде ні пластикових шестерень, ні пластикових втулок на подшипниках. Класний крепкий мотор.
Ну, а зараз, перед тим, як почитати і встановлювати, хотів вам сказати про два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії Novi Vorota можете його використовувати. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення відкатних воріт повністю до міліметра під ваш індивідуальний проєм ви можете отримати в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. А зараз приступаємо до праці. З чого починаємо ставити автоматику? Починаємо збирати зубчату рейку. Будьте уважні, правильно, як правильно збирати зубчату рейку. Маємо такі овальні отвіри. Я ставлю болта під рівну частину, ось так. І закручую бабушку таким чином. Це правильно, отак. Отак правильно.
Люди до чогось багато закручують ось так. Це неправильно. Чому неправильно? Бо коли треба буде рейку приподняти, то вона находить на зуб рейки. Бачите все? Це неправильно. Правильно збирати рейку ось таким чином. І тоді вона навіть не доходить до зуба рейки. Дивіться. Бачите, навіть не доходить. Друзі, підготували саму монтажну основу під монтаж. Я прихватив такі дві трубочки. Навіщо я прихватив? Бо наш швеллер буде десь отут. Ну, щоб ми могли приваритися. Бо, може, я і знайду швеллера, ну дуже мало буде тоді е, приваритися. А так ми якби такі кронштейни видвинули, ми тут так от приваримо, і двигун буде чітко і жорстко стояти. Так, друзі, виставляємо так, щоб зубчата рейка стояла по центру шестеренки. Не обов'язково виміряти там штангелем, циркулем приблизно, відносно. На око досить. Переводимо в ручне положення за допомогою ключика, який поставляється в комплекті. Ось таким чином.
Вставляти першу зубчату рейку. Відкриваємо ворота до кінця. Робимо від корпуса, робимо помітку вісім десять сантиметрів і підводимо ось він до першої бабишки. Все, готово. Тепер прихватуємо середню бабишку для того, щоб ми взяли точку висоти. Відкриваємо ворота повністю, ставимо рейку до кінця на шестеренку і приподнимаємо на один-два міліметри для того, щоб було між шестеренкою і рейкою був зазорчик маленький. Тепер закриваємо трохи і так само робимо з цією бабишкою. Опускаємо до кінця і приподнимаємо на один-два міліметри для того, щоб був зазорчик між зуб, зубчатою рейкою і шестеренкою. Друзі, як правильно виставити другої послідовної рейки? Беремо ось так. Беремо реєчку обов'язково. Так, таким чином. Раз. І для того, щоб співпадав крок зуба. І таким чином робимо. Таким чином всі послідовні рейки. Третя, четверта, там кому, кому скільки потрібно. Ось тут є зазор. Бачите? Зараз з'явився зазор. Він може бути, може не бути, може бути більше, може бути менше. Тому обов'язково треба підкладати реєчку під рейку. Друзі, ну що ж, рейку ми прихватили, перевірили, відкрили, закрили. Все добре. Стали, обварили. Все чудово. Тепер зараз під'єднаємо даний мотор і будемо запускати.
Як підключається фотоелемент? Він підключається дванадцять двадцять чотири, сюди подаємо живлення від дванадцяти до двадцяти чотирьох вольт. Тобто е, струм у нас перемінний, тому полярність соблюдати не потрібно. А це управління знімаємо з фотоелементу, де і як підключається в, в моторі, я це все теж розкажу. Управління фотоелементу підключається кому ен це. Теж полярності соблюдати не потрібно. Єдине, що дивіться, щоб оця перемичечка була завжди на ен це, бо наша команда на ен це. Тут, якщо її вгору переставити, буде ен о. Но нам треба ен це, так як у нас стоїть вона зараз правильно. На даний фотоелемент подається тільки живлення від дванадцяти до двадцяти чотирьох вольт. Ось тут воно так підключається. Переменний струм, полярність соблюдати не потрібно. На одному фотоелементі підключається живлення і управління фотоелементів. На другому фотоелементі підключається тільки живлення. Ну от, е, живлення з фотоелементів ми подаємо, беремо звідси, а управління подаємо сюди. Перемичка, вона витягується, коли підключається управління з фотоелементів. Тобто, коли ви провода підключаєте, цю перемичку витягуєте. Ну що ж, друзі, добралися ми до плати. Давайте трошки розповім по самій платі, щоб ви розуміли. Це у нас стоять два запобіжника. Оцей на п'ять ампер, це на один ампер. Він відповідає тільки за цей трансформатор, за, за слаботочку, за фотоелементи, за таке, за слаботочку. А це, а це відповідає за е, двигун, ну і також сам подачу всього. Тобто, якщо лампочка там, допустим, згоріла або замкнула, то може згоріти ось цей запобіжник. То звертайте увагу, якщо мотор не робить, то ось цей запобіжник. Е, світитися сама плата буде, а клацати релюшка, а мотор не їде. Це значить цей запобіжник. Це клема у нас підключення двісті двадцять вольт. Фаза нуль – це земля. Це заводом-виробником зразу підключено е, двигун. До речі, у нас зараз двигун стоїть як лівосторонній, а я знаю, заводом вони зразу збираються як правосторонні, тому для того, щоб зробити з нього лівосторонній, треба замінити, поміняти місцями провода чорний та білий. Це ми будемо робити. Далі конденсатор підключений заводом-виробником, ми його трогати не будемо, полярності він ніякої немає, тобто він зразу буде тут підключений.
Це клемник у нас, наступний клемник у нас це сигнальна лампа. Ми будемо її підключати сюди. Далі йде клемник геркону, ми його не трогаємо. Ось цей геркон, ось він. Наступний це клемник управління з фотоелементів, я вам розповім. Ми будемо підключати на фотоелементі, на одному фотоелементі підключається живлення і управління фотоелементів. На другому фотоелементі підключається тільки живлення. Ну от, живлення з фотоелементів ми подаємо, беремо звідси, а управління подаємо сюди. Перемичка, вона витягується, коли підключається управління з фотоелементів. Тобто, коли ви провода підключаєте, цю перемичку витягуєте. Цей здоровий клемник – це е, клемник кнопок. Тобто от тут є push контакт і G N D, stop G N D, open G N D, close G N D. Якщо G N D і push – це пошаговий режим, тобто так як з пульта відкрили, закрили, одною кнопкою користуватися. Якщо треба зовнішню кнопку зробити, або підключити туди G S M-модуль, або умний дом, або з домофона буває, хочуть підключати, то це ж у цей клемник підключається. Ця перемичка залишається. Але якщо ви будете використовувати цю кнопку стоп, тоді треба її витягувати. Але якщо ви не використовуєте кнопку стоп, ви її не витягуєте. Це тільки на кнопку стоп. Кнопка Open, кнопка Close, її ми не трогаємо. Цю перемичку ми не трогаємо. Тільки коли нам треба використовувати кнопку стоп. Це дуже-дуже рідкий случай. Це один відсоток із ста, що я її використовую. Далі йде клемник, це антена. Ну, це такий проводочок, це антена. Більш ніж достатньо дев'яносто відсотків випадків, воно достатньо. Нічого робити не потрібно. Давайте розповім про ці кнопочки. Кнопочки ці – це кнопочки для запису пульта, це кнопочка тест, щоб навчити дану автоматику під проєм. Ну і кнопочка push, просто щоб не бігти за пультом, можна її користуватися. Нажав, ворота відкрились, нажав, встали, нажав, закрились. Ну, я як пультом. Ось ці потенціометри. Цей потенціометр сила, цей потенціометр у нас автоматичне закриття. Якщо ми будемо використовувати функцію автоматичне закриття, оцим потенціометром середнім ми регулюємо паузу, скільки ворота будуть стояти відкриті. Далі, перший діп переключатель, це включає автоматичне закриття, тобто ну, цю паузу робимо активацію. Другий, другий це плавний старт, ну, я його майже ніде не використовую. Третій це плавний фініш, ну, я використовую майже дев'яносто відсотків випадків, ну, майже, майже усюди використовую. Є такі випадки, що його не використовую. Це або ворота десь клинять, або ще щось, тоді його не використовую. Або е, якась проблема з напругою, дуже слаба напруга, і автоматика тоді дергає ворота, тоді я його не використовую.
Ну, а четвертий діп-переключатель – це енкодер. Якщо ми його не використовуємо, то він повинен завжди включений. Це клемник для енкодера. Автоматика замовляється без енкодера, тоді це, цей діп-переключатель, четвертий, він завжди повинен бути включений. Включаємо тест, нажимаємо середню кнопочку і, включа... і тримаємо, поки ворота не поїдуть. Ворота поїхали, відпустили, вони самі відкриються, самі закри... закриються. В цей час не можна ходити в пройомі через датчики. Якщо вже хтось прийшов, то треба тест повторити заново. Друзі, дивіться, ось ви бачите три світодіода. Нижній світодіод від, від, відповідає за відкриття. Якщо магніт підходить, от ми зараз узнаємо, який це магніт, синій це, який? Відкриття чи закриття. Но це не, не обозначається, що він завжди буде там відкриття чи закриття. Ні, кожен раз треба перевіряти. Яка лампочка тут потухне? Бачите, дивіться, зараз так, щоб... Опа, нижня засвітилася. Оп, потухла. Якщо нижня, це відкриття. Якщо середня, це закриття. Так, це сюди тоді. А це дивимось, перевіряємо. Воно дивимось. Оп, бачите, середня потухла. А сама верхня, це якщо нема сигналу від фотоелементів. От я, допустим, можу зараз витащити клемник, бачите, потухло. Зараз вставляю клемник назад, засвітиться. О, раз, засвітилось, потухло, засвітилось, потухло. Поняли? Тобто, якщо фотоелементи, нема сигналу від фотоелементів, значить буде е, тухнути середня. В ідеалі повинні всі три світитися. Ну що ж, друзі, ми встановили дану автоматику вже на наш каркас. Все добре працює, все хорошо. Нагадую вам про два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмостю п'ятсот гривень. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви зможете його використовувати. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення. Ось таких от воріт ви можете отримати зовсім безкоштовно під ваш індивідуальний проєм повністю до міліметра. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. А зараз всім пока, до нових зустрічей.